Вітаю всіх! Мене звати Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні буде майстер-клас по ось такій резиночці з перекрещеними лицьовими петлями. Резиночка один на один. Я в'яжу носочки і вирішила зняти такий майстер-клас. Може, комусь буде потрібно. Ця резиночка, вона еластична доволі і оригінальна. І так, у мене тут польові, е, польове в'язання, тому в'язання на природі. Пташки співають, зозулі кують, козульки пасуться, а ми будемо в'язати резиночку з перекращеними петлями. Я, може, неправильно і кажу, але все-таки. Я в'яжу лицьову петлю зазвичай за передню стінку. У цій резиночці я й лицьову петлю в'яжу за задню стіночку. Виворотню в'яжу, як звичайно. Знову, ось у мене лицьова петля стіночкою передньою до мене, але мені треба в'язати за задню стіночку. Я її підхвачую і пров'язую. Виворотню пров'язую. Значить, це резиночка, яка в'яжеться по колу. Ось так. За задню підхватила і пров'язала. Виворотню в'яжемо так, як в'яжемо завжди. Ось так. І виходить, що лицьова петля, вона випукла. Ще раз покажу. Бачите? Лицьові дорожки, вони такі більш випуклі. Мені ця резиночка дуже подобається. Зараз ще покажу. Майстер-клас буде невеличкий, недовгий, тому що по факту тут особливо нема чого в'язати. Просто лицьова петля в'яжеться за задню стінку. Ось так.
І лицьова. І знову. Це відео для спільного проекту візерунки ua. Я є учасницею цього проекту, але і цей проект почався із першого квітня, але в мене, ну, не було часу не то що майстер-клас знімати, а навіть в'язати не було часу. І я знаю, що я обіцяла показати, як я в'яжу шкарпетки. Ось так. Тому трошки ось уладнається погода, що я зможу в'язати на дворі вранці своїми дівчатами. І ми з вами ще будемо в'язати багато цікавого. Я планую влітку в'язати шкарпеточки, тепленькі, чоловічі і не тільки чоловічі, тому і ось така у нас резиночка виходить. Все буде попереду. Дуже хочеться знімати майстер-класи і трошки показувати, розказувати, що я все-таки в'яжу. Тому обов'язково все буде. Так, ну це вже лишня інформація. Ще раз показую. І так, ось у нас лицьова петля. Беру <clears throat> за задню стінку, пров'язую і знімаю. І виходить перекручена лицьова петля. Знову ухватила, пров'язала і виворотню я в'яжу звичайною. Ось так, ще разок. Ось це задня стіночка. Підхватила робочу ниточку і пров'язала лицьову перекручену. Ось така резиночка виходить. Всім гарного дня і миру!